Всіх вітаю! Зараз буду оці малесенькі, манюсінькі, дрібненькі черіки малосолити просто в пакетах. Е, до речі, поділюсь з вами рецептом, і чері можна брати і більшого розміру. Це в мене отакий ось прям, ну я б сказала, дріб'язок, дріб'язок. Подивіться, який манюсінький. Але це в мене був такий експеримент, це новий сорт, називається е, червона смородина та жовта смородина. Такого дріб'язка, відверто зізнаюся, я ще і не садила, і не збирала. Для цього рецепту можна брати чері стандартні, більш такого крупнішого розміру, але від цього смак не змінюється абсолютно. Можливо, крупніші, більші чері просто будуть трішечки довше малосолитися. Пішла я їх мити. Наші помідорчики я одразу пересипаю до пакетиків, тому що малосолиться вони будуть саме в пакеті. Тут у нас один кілограм. На один кілограм черіків беремо одну чайну ложку цукру та одну столову ложку солі. Далі додаємо спеції, які ви любите. У мене це гвоздика, перець чорний горошок, духмяний та лавровий лист. І обов'язковий компонент – це ми додаємо кріп. Можна сухий, в моєму випадку це зелений, з сухим також добре смакує. Додала всі спеції. Тепер ми щільно зав'язуємо наші пакуночки і ретельно отак от все перемішуємо, щоб сіль і цукор вони розлізлися по всім нашим таким гарнюсіньким помідорчикам. Далі кладемо наші чері в прохолодне місце. І днів через три-чотири вони будуть готові. Повірте мені, неймовірний смак. Так що смачного! Я ні для кого Америку не відкрила, я просто нагадала про цей рецепт, який всі знають.